І інша низка автономних прав університетів, які пов'язані водночас, і я хочу це підкреслити, суворою підзвітністю за результати своєї праці. Бо дуже багато опонентів наших кажуть, от ви пропонуєте якусь вседозволеність для університетів. Що це буде відбуватися? Так от, автономія – це не вседозволеність, а це зростання відповідальності за результати. І якщо, наприклад, ми пропонуємо зовнішнє оцінювання незалежною агенцією, скажімо, бакалаврів права.
Угу.
Сьогодні чи не кожен університет має юридичний факультет, так?
Таку кафедру.
І випускає правників. Дайте їм такий спільний екзамен. І ви побачите, яких бакалаврів готує який університет. Я хочу сказати, що в нас наближається дуже серйозна подія. 23 жовтня відбудуться парламентські слухання про доступність і якість загальної середньої освіти. Чому це подія? Я дуже сподіваюся, що нам вдасться відверто поговорити про ту ситуацію, яку ми маємо сьогодні в середній освіті. Сталося так, що через жорстку вертикаль управління, через оцей певний тиск, про який я вже сьогодні говорила, на освітян, у них є дуже мало засобів критично реагувати на якісь неправильні кроки, які стосуються управління освітою, ну, з тими ж підручниками чи в інших сферах. І потрібні парламентські слухання, щоб в залі парламенту ми змогли ці важкі проблеми підняти і пошукати їх вирішення. Я була надзвичайно стурбована результатами аналізу зовнішнього незалежного оцінювання. От ви знаєте, що шкала зовнішнього незалежного оцінювання від 100 до 200 балів, так?
Угу.
І якщо це поділити на 4 частини, от по 125, потім від 100 до 120, так, на 4 рівні частини.
Ну, рівні, тобто 4 рівня. Угу.
От тут дві внизу, так, і дві верхні, від 150 до 175, 175 до 200. То більшість дітей, які отримали бали в нижній частині шкалі, тобто погані бали від 100 до 150, це діти з села. А більшість дітей, які отримали хороші бали, це діти з міста. І причому це така жорстка тенденція.
Диференціація сільських і міських сіл. Ну, це, ви знаєте, було, напевно, і в Радянському Союзі навіть ще.
Якщо це так,
Тобто це дуже довга тенденція.
соціологи стверджують, що взагалі у цілому світі освіта – це в першу чергу той соціальний ліфт, який дозволяє запобігти успадкуванню бідності, який дозволяє перейти з одного соціального прошарку у інший соціальний прошарок.
І якраз в часи Радянського Союзу середня освіта була цим соціальним ліфтом і вирівнювала ці шанси. Була якась невеличка кількість отих спеціалізованих шкіл з поглибленим вивченням іноземних мов, але їх не було так багато, і це були такі елітні школи.
Угу. Так, їх було не так багато.
Але, в принципі, завжди старалися дотримуватися стандарту, який має бути для сільської школи, для міської школи. І багато дітей з села мали змогу вступити до вищих навчальних закладів і могли робити далі кар'єру. Сьогодні ми спостерігаємо, як з кожним роком, і ми взяли статистику і результати зовнішнього незалежного оцінювання з 2009 року. Так от, з кожним роком оцей розрив між дітьми з села і міста збільшується. Особливо він втричі, він видимий в іноземних мовах. Це означає, а ви розумієте, що якщо Україна стає частиною європейської спільноти, то іноземна мова – це буде одна з головних компетентностей.
Тобто спілкування, так.
А ми позбавляємо дітей цієї компетентності. Тому нам обов'язково слід обговорити цю проблему і зрозуміти, як її вирішувати. Тому що ми сьогодні маємо поглиблену тенденцію успадкування бідності і, відповідно, створення таких збільшення молодіжних маргінальних груп в зв'язку з тим, що освіта перестає виконувати свою функцію соціального ліфта.
Угу. Зрозуміло. Отже, пане Лілію, таке ще питання. Отже, ми говоримо про те, що якість нашої української освіти, вона зараз не дуже так котується в світі. Хоча, з іншого боку, велика кількість молодих людей, вона їде заробляти і котується, тобто ті дипломи і ті знання, які вони отримують, десь за кордон. І це, ну, напевно, 90% бажаючих молодих людей виїхати працювати за тим рівнем освіти, який вони мають. Це певний нонсенс.
Це є величезна наша проблема, тому що цей відтік інтелекту з України, який спрямований і спричинений тим, що ми виштовхуємо цей інтелект. Бо якщо цей інтелект не може прикластися тут і адекватно здобути можливість зайняти певну соціальну сходинку в суспільстві, то, звичайно, що він буде шукати кращого місця. Це є очевидно. І подивіться, що сьогодні відбувається. По-перше, все більше абітурієнтів українських виїжджає здобувати освіту за кордоном. Це означає, що співвідношення якість і кошти, які треба заплатити, вже не на користь України. І ми не можемо збудувати мури. От один з моїх колег-депутатів з іншої фракції, правда, запропонував таку ідею.
Не випускати.
Давайте ми заборонимо їм перші, там, скажімо, 3 роки після закінчення школи виїжджати, вступати за кордон. Це неможливо зробити. Це вже давно, давно пройдена практика в багатостраждальній історії нашої країни.
Радянських часів, так, так.
Ми повинні їм запропонувати у власній країні такі умови, таку якість освіти, щоб вони розуміли, що з цією якістю освіти вони будуть конкурентноздатними на ринку праці, на вітчизняному ринку праці і на європейському ринку праці. Що нам для цього зробити треба? В першу чергу, нарешті навчитися домовлятися між вимогами ринку праці і тим, що готують в навчальних закладах. У нас до цього часу так звана національна система професійних кваліфікацій повноцінно не працює. Що це таке, я поясню. Це коли роботодавці виписують, які професійні кваліфікації мають мати випускники, а навчальні заклади готують свої навчальні плани і проєктують навчальні результати з врахуванням цих вимог. У нас цього зараз не відбувається практично. І ринок праці собі живе своїм життям, освіта своїм життям. І потім, як подає інформацію Федерація роботодавців України, в середньому 1 мільярд гривень щороку вони вкладають на додаткову підготовку випускників наших навчальних закладів. Для того, щоб вони могли працювати у них на їхніх підприємствах.
Тобто, щоб перевчити. Угу. Перевчити на якійсь базовій освіті, яку отримали.
Вони кажуть так: ми готові ці гроші віддати вам в офіційну систему освіти, якщо ви там будете нам давати той результат, якого ми очікуємо, але поки що роботодавці не довіряють. Для цього в цілому світі є практика зовнішніх кваліфікаційних іспитів. І дуже часто ці кваліфікаційні іспити відбуваються за участю роботодавців. Навіть ці кваліфікаційні центри створюють асоціації роботодавців.
Угу.
Отже, є ціла низка речей, зрозумілих, це не є якийсь український велосипед або велосипед якоїсь певної країни. Але це міжнародний світовий позитивний досвід, який себе виправдав, і ми його не те, що маємо якимось чином сліпо застосовувати в Україні, ні. Але ми повинні використати найкращі його можливості для того, щоб підняти якість освіти в Україні, як середньої, так і вищої.
Дякую, пане Лілію. На жаль, що у нас час дуже швидко вичерпався, і дійсно ми з вами зараз говорили про дуже важливі такі аспекти нашого життя, бо, напевно, ми всі були школярами колись, далі ми вчилися, наші діти вчаться, будуть вчитися, а це значить, той, хто вчиться, це наше майбутнє. Наші діти, які зараз отримують освіту, це наше майбутнє. Будемо сподіватися, що Верховна Рада все ж таки дослухається до дуже потрібних таких зауважень, а це значить, прийме прийнятний закон, який буде працювати на користь нашого народу і нашої держави. Я хочу нагадати, що сьогодні в гостях у нас була Лилия Гриневич, вона є народний депутат України, голова комітету Верховної Ради з питань науки та освіти.
Дякую.